Прокурор обласної прокуратури Сергій Ожох просив суд обрати підозрюваному на час слідства запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За підозрою Чернявського Олександра Григоровича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Чернявський ОГ обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, що підтверджується зібраними в ході досудового розслідування доказами. Чернявський ОГ вимагав та отримав від нього грошові кошти в сумі 1000 доларів США за вирішення питання щодо складання в інтересах ФОП позитивного висновку в акті спеціального розслідування нещасного випадку.
Захисник підозрюваного Андрій Бірюков просив суд врахувати сімейні обставини його підзахисного.
Позитивна характеристика з місця роботи, характеристика на Чернявського Олександра Григоровича за місцем проживання батьків, де зазначено, що він є позитивний, має двох малих дітей на утриманні, і на що прошу суд звернути уваги, який опікується батька, враховуючи те, що батько у 2015 році переніс інсульт.
Вислухавши адвоката та прокурора, суддя Олексій Майданніков зачитав ухвалу суду.
Клопотання слідчого про застосування запобіжного заходу тримання під вартою підозрюваного задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Чернявського Олександра Григоровича запобіжний захід домашній арешт строком на 2 місяці, тобто з 25.11.2020 до 24.01.2021, покласти на Чернявського Олександра Григоровича строком до 24.01.2021 наступні обов'язки: не залишати цілодобово житло за винятком відвідування медичних установ та явки до слідчого прокурора, слідчого судді та суду, прибувати до слідчого прокурора, слідчого судді суду за першою вимогою, не відлучатися з міста Кропивницького без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну місця проживання та або місця роботи, утримуватися від спілкування зі свідками у кримінальному провадженні за винятком їх участі у слідчих діях чи в суді.
Спілкуватися з журналістами підозрюваний відмовився.
Без комментариев.
Задоволені ми чи не задоволені, це можна з'ясувати після думки клієнта, якого випустили з-під варти. Моя особиста думка тут ніякого значення не має. Я маю поспілкуватися зі своїм клієнтом, я з моменту виходу з його під варти ще його не бачив.
За словами прокурора Сергія Ожога, рішення суду оскаржать. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.